Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо те, як учасниці тікають із шоу «Холостяк». Їм не сподобався Алекс Топольський. Вже третя учасниця пішла з проекту за власним бажанням. Олександра Погорєлова знімалась в кліпі відомого співака. Як проходило пост-шоу до цього сезону? Та в цілому обговоримо 9-й випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Дев'ятий тиждень шоу був тижнем самоврядування. Дівчата самостійно придумували побачення для Алекса. І ось Юля Медуза обрала побачення в вигляді фотосесії з різнокольоровими фарбами, котрі світяться в темноті. Це була така своєрідна рекламна інтеграція в цьому випуску компанії Бодо. І, до речі, якщо зайти на сайт bodo.ai, то можна помітити, що таке побачення коштує 5500 гривень за одну людину. Так як на побаченні було дві людини, то воно їм обійшлось в 11 тисяч гривень. Не дешева така фотосесія, я вам скажу. Ну, звичайно, проекту «Холостяк», я думаю, що ця фотосесія обійшлась безкоштовно, тому що вони прорекламували цю компанію з побаченнями, але от пересічним громадянам це буде недешево. Взагалі, мені ідея такого побачення сподобалась, це доволі цікаво, дуже творчо, але Юля була дуже серйозно налаштована, так як вона займається творчою діяльністю, вона там і вишиває, і малює, то вона до цього віднеслась як до якоїсь своєї роботи. А холостяк все-таки очікував, що це буде просто невимушене, дуже легке спілкування і проводження часу. І я думаю, що це все-таки не дуже вдале побачення для Юлі, адже холостяк не отримав того, чого саме хотів. Звичайно, ближче до кінця побачення Юля трішки розслабилась, і в них вийшли доволі непогані кадри, і вони там і посміялись, і пообіймались, і так далі. Але в цілому побачення було напружене. Звичайно, в своєму відеозверненні Юля реабілітувалась перед Алексом і розповіла, чому вона себе так поводила, тому Алекс все-таки її зрозумів і залишив її на проекті на ще один тиждень. Хоча після такого побачення, я думаю, що була загроза для Юлі на виліт із шоу. Але ні, вона все-таки залишилась на проекті. Наступне індивідуальне побачення було у фаворитки Алекса Каті. І тут ми всі з вами очікували, що ж там таке буде, бо по анонсу побачення повинно було бути якимсь, ну, прям супер неочікуваним. Багато хто думав, що може це буде якесь еротичне побачення, але насправді Катя запропонувала Алексу зробити спільні татуювання. Як на мене, це зарано робити такі татуювання після буквально декількох побачень, коли ви навіть ще не пара офіційно. Але я думаю, так як Катя має вже 10 татуювань на своєму тілі. Вона до цього відноситься дуже легко, не вкладає в це нічого такого серйозного, тому для неї, можливо, це було нормально. Але, ну, звичайно, Алекс не буде таке робити. Хоча в сезоні «Холостячки» з Ксенією Мішиною теж було таке схоже побачення, і от там Ксенія і її переможець-фаворит Саша Елерт все-таки зробили татуювання, котрі потім вирізали, нам не показали в самому випуску, але вони були. А тут Алекс все-таки не захотів. До речі, в своєму інстаграмі Катя поділилась з підписниками, що зберігає всі листівки, всі запрошення на побачення від Алекса. До сих пір, навіть після закінчення проекту, вже рік пройшов з його закінчення. Також вона поділилась, чим займались учасниці в вільний час від побачень. Насправді там доволі складні умови на проекті, і не можна користуватись мобільними телефонами, там зв'язуватись якось з друзями, рідними. Але от Катя розповіла, що вже з 7-го випуску їм дозволили читати книжки. <laughs> Боже, оце умови. І коли вони, наприклад, поїхали в Дубай, то у них в номері був телевізор, і все ж таки редактори дозволили дивитись їм вільний час цей телевізор. Боже, як на мене, то можна просто взагалі з розуму зійти. Всі думки тільки про цього Алекса, постійне спілкування зі своїми конкурентками і взагалі більше ніякого виходу в зовнішній світ. Не можна було їм ні походити погуляти по місту, вийти з будинку чи з готелю, наприклад, як це було в Дубаях, щось подивитись як туристам, нічого. Ти просто сидиш в замкнутому просторі з усіма камерами, режисерами, сценаристами, редакторами, з іншими учасницями, яких ти там ненавидиш. І всі думки про Алекса. Ну, це доволі складні умови. Але, в принципі, побачення Каті з Алексом на цьому тижні завершилось добре, хоч вони і не зробили ці спільні татуювання, але вони гарно поспілкувалися, знову дуже пристрасно поцілувалися, і Катя отримала свою троянду найпершою на церемонії. Наступне побачення було у трьох учасниць – у Саші Погорєлової, Марини та Вікторії Варлей. І дівчата запросили Алекса у бар, щоб скуштувати власні коктейлі і щоб Алекс дізнався про них більше. І ось на цьому побаченні Марина була дуже роздратована, її бісило практично все, що холостяк більше приділяє уваги іншим учасницям, що він не може вгадати, який факт саме про неї. Тобто ревнувала вона більше усіх інших дівчат. Але на індивідуальному спілкуванні вона дуже відкрилась перед Алексом, розповіла історію своїх попередніх стосунків, про те, що вона завжди дуже сильно турбувалась за свого коханого чоловіка, сама оплачувала різні путівки на відпочинок, могла подарунки дорогі купити і взагалі не якась там утриманка. Хоча зовнішній вигляд може говорити зовсім про інше. Вона виглядає як дівчина Така, котрій важливі бренди, дорогі подарунки, такі мужики-папіки. І взагалі, якщо зайти на її інстаграм, можна подумати, що вона там, я не знаю, з ескорту, наприклад. Але насправді зовнішність може обманювати, і по характеру ця людина може бути зовсім іншою. Ось як в випадку з Мариною. І, як завжди, Марина не стрималась і перша поцілувала Алекса. Ну, дуже пристрасна жінка. З Сашею Погорєлова у Алекса теж була доволі приємна розмова. Саша розповіла, що вона займається благодійністю, допомагає дітям. Це було дуже мило і показує її як добросердечну людину, яка піклується про інших. І ось цікавий факт про Олександру Погорєлову, який нещодавно з'явився в мережі. Виявляється, що вона ще в 2019 році знялася в кліпі відомого українського співака Володимира Дантеса на пісню «Теперь тебе 30». Там вона була в такому леопардовому образі, і по задумці цього відеокліпу вона бігала за Дантесом з іншими дівчатами, щось його там переслідувала. Ну, насправді неочікувано було її там побачити, але чому, в принципі, дивуватись, майже кожна учасниця, котра прийшла на цей проект, десь уже засвітилась, була в якомусь телепроекті, в якійсь творчій тусовці з відомими людьми. Тобто, ну, майже кожну учасницю можна десь помітити. Дуже рідко приходять на шоу «Холостяк» дівчата, котрі взагалі ніякого відношення не мають до телебачення. Все-таки, я думаю, учасницям цікаво не тільки завоювати серце головного героя і побудувати кохання, а й також важливо стати більш відомими і отримати якийсь телевізійний досвід. І також індивідуальне спілкування у Алекса було з Вікою. І хоч воно було таке дуже позитивне, веселе, вони сміялись, але, як на мене, було більш дружнім, ніж романтичним. І взагалі, ще в своєму попередньому відео, коли я обговорювала побачення Віки з Алексом в Карпатах на сноубордах, я тоді вже сказала, що немає між ними хімії, йому ось інша учасниця Катя на тому подвійному побаченні сподобалась більше. І як ми бачимо в цьому випуску, Алекс все ж таки попрощався з Вікторією Варлей. І, в принципі, для мене це було очікувано, ну, якщо проаналізувати їхні попередні побачення. Та й, в принципі, на цьому тижні самоврядування Вікторія якось не боролася за те, щоб отримати індивідуальне побачення. Вона сказала відразу, що ну добре, я ось піду з дівчатами на групове, ось там з Мариною я ще не ходила, хочу сходити з нею на групове побачення. Хоча на попередньому тижні в неї теж було не індивідуальне побачення, можна ж було поборотися. І це вже підштовхує задуматись, що в принципі і Вікторії Варлей той Алекс не дуже був потрібен. І в попередніх випусках, та, в принципі, протягом усього шоу вона говорила, що їй там некомфортно, що вона хоче піти, але все одно не йшла і залишалась. Вона говорила Алексу так прямим текстом: якщо там тобі щось мені не подобається, я тебе не влаштовую, то скажи мені одразу. Тобто, ну, не трималася Вікторія якось дуже сильно за нього. І виявляється, що після того, як нам показали на екранах, що Алекс Прийняв це рішення сам, то насправді Вікторія Варлей зізналась у себе в Instagram Stories, що це вона покинула проект. А режисери, продюсери шоу змонтували все таким чином, щоб показати, що насправді це просто Алексу не сподобалась вона, ось він її відправив додому. А він ось такий суперкласний, що від нього не можуть піти учасниці. Ну як так? Хоча перед цим від нього по власному бажанню пішла Ліза, і так нам це показали. Потім пішла Аліна Єршова, котра розповіла в себе в інстаграмі, що насправді це так змонтували, а вона Алексу у відеозверненні сказала, що вона сама хоче піти. Але нам не показали повного відеозвернення Аліни. І ось уже третя учасниця, Вікторія, вирішила самостійно піти з проекту. Про що сказала Алексу. І знову ж таки це вирізали і показали нам, начебто це було рішення головного героя. Я розумію, що його хочуть відбілити, його хочуть показати в найкращому світлі, що ось за такого чоловіка потрібно боротись, але насправді, мабуть, все не так, як хоче прикрасити СТБ. Я думаю, що щось там дівчатам на побаченнях не подобалось. Або в них були питання до самого головного героя, що вони вирішили просто тікати з проекту. Ще за жоден сезон Холостяка не було такої кількості дівчат, котрі самостійно покидали проект. Також Вікторія Варлей розповіла у себе в Інстаграм те, що насправді вона не сварилася з Катею. Те, що нам показали на початку випуску, начебто якась така словесна перепалка з Катею, що там я тобі подарувала це побачення, то що ти за нього не боролась. І Вікторія вибігає з кімнати, починає кричати, там плакати на емоціях. І в цей же момент з ними сидить Гриша і спостерігає за всією цією ситуацією. І от що Вікторія пише на цей рахунок. Я дивлюсь і сміюся, як вирізали мою сварку з Грішею, а подали її як сварку з Катєю. Ору. Але от коли в неї в коментарях запитали про те, як вона відноситься до Гриші, а вы как относитесь к Грише? Какую роль он играет в проекте? Какой он как человек? То Вікторія Варлей відповіла, що Гриша котик. Ну, я так розумію, що от була сварка, та й була, але зараз вони в гарних стосунках. Або вона не хоче якось про нього погано говорити, тому що все-таки є контракт, Гриша телеведучий, і про нього говорити погано не можна. Одразу після перегляду брехливо змонтованої церемонії троянд Вікторія Варлей написала в себе в Інстаграм. Ох, блін, зараз Розірву вас знову, СТБ. Звільніть вже нарешті тих, що монтують холостяк. Як можна було вирізати мою суперечку з Грішею і подати моє обурення як образу на дівчину Катю? Як можна було вирізати, що я розказувала про сім'ю і дітей? І реальні причини, чому я пішла, що не увійшло в монтаж. Тому що як це так, що вже третя дівчина їде за власним бажанням? Аліна Єршова також пішла за власним бажанням, але хто ж вам про це розкаже? Перше, я не бачила в Алексі чоловіка, з яким я можу будувати серйозні стосунки. Він не готовий до побудування сім'ї. Друге, враховуючи перший пункт, я хотіла потрапити в Майамі до Різдва, до 25 грудня. І третє, мені вже реально треба було потрапити до косметолога. А, ну це вагома причина, тут вже, ну, звичайно, вибирати між проектом «Холостяк» і косметологом, то друге виграє. Передивившись дев'ятий епізод, я чітко зрозуміла, я занадто крута для цього проекту. Ви мене взагалі не розкрили і не розгадали. Це як метати бісер перед свинями. На жаль, все найцікавіше лишилось за кадром. Це було неймовірно і викликає в мені тільки теплі спогади. Наш останній будинок – то любов. І також Вікторія Варлей розповіла, що насправді синя сукня – то повний провал, то була не її ідея її одягати. Хоча в цьому випуску нам все так це показали, начебто кожна дівчина сама собі обрала образ на церемонію троянд. Як ми бачимо, те, що нам хоче показати СТБ, взагалі не відповідає дійсності. Як на мене, цей сезон 12 якийсь найбрехливіший. Я не знаю, як можна взагалі далі вірити правдивості того, що відбувається на цьому проєкті. І от Аліна відповіла Вікторії на її публікацію. Третя дівчина йде. Звичайно ж, такого по ТБ не покажуть, але глядачі самі все розуміють. Принаймні, я сподіваюся на це. Я такої ж самої думки. Команда крута, усе інше – шлак і бруд. На що Вікторія відповідає? Я в шоці, коли я сказала чітко, я сьогодні піду, я хочу піти, Алекс мені не підходить, я втомилась. Змонтували те, що змонтували. Шедевр. І нарешті Вікторія може записувати сторіс своїм голосом. Вона може говорити, ми з вами можемо тепер почути, як насправді звучить Вікторія Варлей. І ось вона поділилася своїми думками з приводу того, як це все змонтували.
Що я хочу сказати, СТБ, ви просто дивуєте, як завжди. Дуже класний кадр, де Алекс каже мені, що він не дає мені троянду, і я починаю ридати. Це просто, ну, це, звичайно, зашквар. Я дійсно плакала. Ми сиділи з моїм редактором, і ми розмовляли, і мені було шкода, що я іду Але не через Алекса, а через те, що я не побачу дівчат, через цю атмосферу, тому що атмосфера була дійсно дуже-дуже класна.
Також глядачі почали задавати запитання Аліні, чи справді вона пішла з проекту самостійно, так як про це сказала Варлей.
Мені, якщо чесно, все одно, що мені скажуть, але так, я покинула проєкт сама, і я сказала про це Алексу у своєму відеозверненні. Якщо вам його не показали, то така була, певно, режисерська якась задумка. Уважний глядач, він бачив, як я себе веду на проєкті, він бачив мене, як я вела себе на церемонії. Тобто я вже знала, що сьогодні я їду додому, бо я сама про це просила. І, на жаль, вам не показали усе моє відеозвернення, ви залишились без нього, але дивіться на це як на казочку. Окей.
Також Аліна розкрила секрет, чи пропонували учасницям самостійно переозвучувати їх же ж самих, тільки вже українською мовою.
Дивіться, не пропонували нам. Чому? Як на мою думку, припустимо, що мене запрошують саму себе озвучувати. Окей. І в моменті, коли я бачу, що планують випустити в ефір те, що не відповідає дійсності, точніше, не відповідає тій реальності, яка була, як ви думаєте, чи погодилась би я це озвучувати? Звичайно ж, ні. А це були б певні проблеми. Навіть якби я озвучила би там ті 7 серій своїм голосом, а 8-му серію я розумію, що, блін, це бред якийсь, і так не було, то ну, скандалу б точно не було, але б я просто відмовилась це озвучувати, і треба було б так само наймати якусь людину, яка б поробила той монтаж і озвучувала мене.
Але все-таки у деяких глядачів є сумніви з приводу того, як це все змонтовано, тому що Аліна, коли ось покидала проект, вона плакала, і це нам дійсно показали. І ось що Аліна на це відповіла. Я плакала, бо мене нудило, і я просила вже нарешті відпустити мене, переодягатися і закінчити інтерв'ю. Вибачте, але може так спрацювала психосоматика. Впевнена, що моя редактор пам'ятає це дуже добре. Тобто, наскільки я зрозуміла, що плакала вона не із-за того, що їй там Алекс подобається, але все-таки вона вирішила піти з проекту, а через те, що їй настільки там вже набридло знаходитись, записувати ці всі інтерв'ю по багато годин, весь цей стрес, плюс цей головний герой, який взагалі не в її смаку, і через це все вона розплакалась. І ще один цікавий момент, також Аліна додала, що насправді не було такої величезної кількості конфліктів в цьому сезоні, як їх показали в шоу. Що більшість часу дівчата все-таки проживали мирно, спілкувались дружньо, звичайно, були певні конфлікти, але якраз оці конфлікти і Монтували найбільше і намагались показати так, начебто все їхнє перебування на проекції було з конфліктами. Напишіть, що ви думаєте в коментарях з приводу того, що вже три дівчини покинули проект самостійно. І останнє побачення в цьому випуску було з Сашою Мудрою. І Саша вирішила прожити з Алексом один рік за один день. Але, як на мене, це вийшло наче галопом по Європам. Мені здається, що якби мене ось так от з одного місця в інше <laughs> перевозили протягом дня, я б уже під кінець цього дня втомилася і б сказала, що боже, досить, я надіюсь, що більше нічого в нас не заплановано нового. І в котрий раз, я думаю, ми з вами переконалися, що що б не витворяла Саша на проекції, Алекс її все пробачає. Взагалі, по сюжету добре, коли є антагоніст. Чи то в фільмі, чи то в серіалі, чи то в реаліті-шоу. Але якраз з такими складними дівчатами і цікавіше дивитись шоу. Мені, наприклад, не подобається Саша Мудра, але коли вона є на проекції, з нею цікаво спостерігати і за реакцією інших дівчат на неї. І так само з Вікторією Варлей. Вона дуже яскрава учасниця, і тепер мені здається, що без неї наступні випуски можуть бути нуднішими. Але подивимось. А тепер я б хотіла обговорити з вами пост-шоу, яке планується після виходу 12-го випуску. І в своєму попередньому відеоогляді я публікувала відео учасниць, котрі готувались до потенційного пост-шоу. І вже на цьому тижні дівчата зізналися, що зйомки пройшли. І от Олександра Погорєлова опублікувала відео, де вона сидить на гримі, готується до виходу в кадр, і разом з нею Аліна. І Даша Квіткова, переможниця 9-го сезону «Холостяк» з Нікітою Добриніним, також побувала на зйомках пост-шоу і після чого поділилась своїм враженням в себе в Інстаграм. Але Даша була дуже незадоволена цими зйомками. Вона розповіла, що її відзняли, а потім вирізали з ефіру, і все через те, що вона відмовилась давати інтерв'ю. Вона додала, що знає, що буде в фіналі, і що вона розчарована. І взагалі тепер не хоче говорити про це шоу «Холостяк», згадувати СТБ, вона дуже зла. На жаль, мені не вдалося подивитись ці сторіс Квіткової, тому що я за нею не слідкую, але мої дорогі глядачі, підписники мені вже написали повідомлення особисті в Інстаграм, що вони бачили ці сторіс і що там Даша на них говорила. Але, на жаль, ніде ці відео не збережені, я їх, на жаль, не знайшла. А тепер, що чекає нас в 10-му випуску? На наступному тижні кожна учасниця отримає право піти на індивідуальне побачення. І знову у них будуть конфлікти, вони будуть сперечатися, сваритися, як завжди.
А тепер давайте проаналізуємо, які побачення будуть у дівчат в наступних випусках. Судячи з найпершого анонсу. Нам ще не показали побачення з Катею, де вона буде на картингу, кататись на таких маленьких машинках. Також ще нам не показали побачення з польотом на парашуті чи якомусь такому параплані. Також буде ще танець з Олександрою Погорєловою, поцілунок з Сашею, ще один пристрасний поцілунок з Сашею Мудрою. До речі, якщо ви хочете не тільки дивитись відео на YouTube, а ще вам цікаво й самостійно їх знімати, або, можливо, у вас вже є YouTube канал, але ви не знаєте, як його далі розвинути, щоб відео набирали гарні перегляди і підписники ваші росли, то ви можете звернутися до мене, і я поділюсь з вами своїм власним досвідом. Ви можете написати мені в Instagram з приводу того, що хочете консультацію, і ми з вами поспілкуємось. І також напишіть в коментарях, як вам взагалі 9-й випуск. Тисніть лайк, якщо вам сподобався цей огляд. Відправляйте це відео своїй подрузі, котра також дивиться шоу «Холостяк». І підписуйтесь на канал, звичайно, щоб його не загубити. І до нових зустрічей!